14 липня в Первомайському відбувся чемпіонат Харківської області з бочча серед осіб з інвалідністю, в якому прийняли участь спортсмени з міст Лозова, Мерчик, Харків, Первомайський. Обласний етап спартакіади системи «Інваспорт» був присвячений 30-річному ювілею організації. Чемпіонат у Первомайському став справжнім святом для учасників, адже це перший проведений захід такого рівня у цьому році. Спортивні змагання проводились з боччі в особистому та командному заліках.
Тут майже всі суперники сильні, у них майже у кожного однаковий рівень. І тому тут більше, напевно, якби і майстерність грає, але і вдача теж немаловажний фактор. Ну так всі гравці знають один одного дуже багато років, вони постійно між собою змагаються, десь навіть доходить до таких навіть, як скажуть, міцних суперечок, тому що десь щось не подобається, там не так поміряли. Ну, це спорт. І я дуже радий, що навіть такому ви бачили, що люди є вже в віці, вони не втрачають оптимізму, вони завжди готові до боротьби. Я за всіх боліваю. Головне, щоб переміг найсильніший.
Всі молодці.
А в цьому виді спорту і той, хто дуже гарно володіє не тільки китком, але й тактикою.
За словами начальника Харківського регіонального центру, багато хто зі спортсменів виїхав за кордон. Ті, хто залишився, не полишають спорт та тренуються. У Первомайському для цього є чудова спортивна база. Геннадій Васильович, член команди з міста Лозова, приймаючи участь у спортивних змаганнях, завжди налаштовує себе на переможні місця. Обов'язкова умова для виступу – медаль. Вже має 101 нагороду.
З 2007 року я первый раз участвовал тут, был настольный теннис, инваспорт проводил это. Я тогда первую медаль заробив за третье место по настольному теннису. Перша медаль моя вот в инваспорте. А потом я бував на морі, там тоже з інвалідами їздив, там тоже свої соревнования были. Змагався в сидячем волейболе, у меня есть две медали. Помните такой сидящий волейбол? Лозовой команда была. Я там тоже участвовал, две медали есть.
Спортом ви займаєтеся взагалі завжди, все своє життя, можна так сказати.
Нет, ні.
Ні?
Я же говорю, що, по-моєму, мені було 57 років. Вот за это время я начал. За цей період я вот это
Здобули 101 медаль.
Здобули 101
А зараз вам скільки років? Поділіться.
Ну, 73. Зараз я зайняв друге місце в особистому заліку. Росте молодежь, за ними тяжело гнаться. Но пока еще гоняюсь.
Під час спортивної боротьби медальні комплекти розділили між собою команди Первомайського та Лозової. В особистому заліку третє місце у Сергія Баланічева, місто Первомайський. Друге місце отримав Геннадій Пінський з Лозової. Переможцем став Геннадій Корнів, місто Первомайський. У командному заліку третіми стали Геннадій Корнів та Іван Спіров. Другі – Микола Політекин, Андрій Калюжний. Перше місце отримали Андрій Яремко та Роман Рябокобила.
Невеликі досягнення є, враховуючи сьогоднішній день. Я ж до того вигравав уже Кубок Первомайщини по бочі і по бумбаскету. А сьогодні вже ж рівень значно вищий. Ми з Богдановичем перемогли в фіналі. Ну, тобто все дуже гарно для нас пройшло. Не знаю, я дуже хвилювався, але зміг совладати своїми емоціями і вирвати золоту нагороду.
Первомайські спортсмени надалі планують продовжувати свої тренування та налаштовані на нові перемоги. І, звичайно, радо приймуть у свої ряди нових азартних та активних учасників.